Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо справжній домашній мармелад. В магазині ви такого точно не купите. Цей мармелад готується з натуральних інгредієнтів, в нього не буде ніяких хімічних добавок, а виходить він дуже смачний, м'якенький, і його також можна сміло давати своїм діткам і не переживати, що в ньому є якісь хімічні добавки. Тому починаємо готувати. Для початку нам потрібно залити водою желатин, добре все перемішати, відставити його в сторону, щоб він трішки набух. Тим часом беремо апельсини і вичавлюємо із них сік. Я це все роблю в спеціальній соковижималці для цитрусових, але також можна вичавити і руками. Із трьох середніх апельсинів у мене вийшло триста мілілітрів соку, а шкірку від апельсинів не викидаємо, а зробимо із неї формочки для мармеладу, щоб мармелад був ніби дольки апельсину. Очищаємо його від цієї шкірки в серединці, робиться це все дуже легко за допомогою ложки. І ось такі формочки виходять для мармеладу. Якщо знизу у вас буде ось така дирочка, немає нічого страшного, просто загортаємо її харчовою плівкою. І також потрібно відрізати ось ці дубки, щоб шкірки добре стояли. Коли все готово, продовжуємо готувати мармелад. Желатин потрібно розтопити в мікрохвильовій печі або на паровій бані. І тоненькою цівкою додаємо його до соку і все добре перемішуємо. Я в мармелад цукру не додаю, але ви можете і додати. Або додати якийсь цукорозамінник, мед або кленовий сироп, тут вже дивіться все за своїм смаком. І розливаємо сік по формочках. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Далі мармелад відправляємо в холодильник мінімум на дві години. Він повинен повністю стабілізуватися і загуснути. У мене мармелад простояв в холодильнику рівно півтора години і вже добре стабілізувався. Тепер його нарізаємо, викладаємо на тарілку та подаємо до столу. Цей мармелад виходить дуже ароматний, він дуже відрізняється від магазинного мармеладу. В магазині ви такого точно не купите. Як бачите, він приготовлений із натуральних інгредієнтів, виходить і смачний, і корисний. Обов'язково спробуйте його приготувати. Я думаю, і вам, і вашим діткам він дуже сподобається. Усім смачного та до нових рецептів!